Так, зараз тато гляне, ще батько рішає. Дивиться. Поступово на мої руки половину. Так, зараз половину. А є.
На там той я вам дам папери зняті з обліку.
Ну, то що, спиняємося на цьому червоному. Ну, кажуть, що 11 тисяч. $300. 11 300 він стоїть, то $300 сказав.
На вас договір випишу, що документи.
Договір куплі-продажу?
Договір, так, на кого треба.
Договір записую на куплі-продажу, і хлопці
І ви собі там реєструєте на себе.
Вона каже, треба дочекати, поки право нашу сторону від'їде.
Та там той тиждень чи коли може завтра він
Та, дивіться, ну, якщо чим дорожчу ціну ставиш, тим і скоріше поїде.
Половину дома, половину я тут. Ну, то завдаток $100.
Якщо я буду вести, то хватає завдатку.
Коротше, я рішу, з задатком розберемося. Просто кажу, якщо стоїть його брати, ну, кажу, резина под заміну. Полуосі
Заварені шпонки.
Ну, коротше, дивись, першим ділом міняти резину. Другим ділом чулки. Полуосі заварені. Каже, 4 тисячі один чулок.
Чулки не міняти, а міняти полуосі.
Або полуосі.
Полуосі шпонки.
Третім ділом куліса.
Оці самі ступиці треба міняти.
Я теж думаю, що куліса.
Ступиці треба міняти, тому що вони розбиті.
І той звук непонятний. Ну, зараз подивлюся, чи той гідронасос, чи то ні.
Одна полуось може спасеться, а та наварена плотно.
Я вже бачу, що буде підігрів так. Ну, їздив тільки без догрузу, а нічого не було.
Став, через 3 роки, через 5.
Ну, коротше, $1000 просто в нього вкласти.
Обійдеться.
Ну, то я тобі кажу, ну, якщо І передка поставити, і кабіну поставити, і передка поставити, і
Я кажу, не брати. Не знаю, Вітя тут де стартер, я подивився.
Документи куплені, все, він виїжджає, от на пів розкололи, виїхали. Документи.
Бо запчасті, Вітя, як машини вивозять, як все вивозиться, блядь? Мені, щоб генератора провести було, блядь.
То він ні, він от кабіна знімалася, колеса знялися, типа коробка і наполовину повністю.
Ну, все. Це саме. Це саме. Він як агрегат.
Його віся в п'ятитоннику, то він цілий віся, типа, колеса знімалися і таке.
Вітя, ну, де запчасті? Я генератор ще хотів робити.
Віся найдорожче, що розмитнення. Розумієш? Виведення. Але ми це
Давайте такого, 10 500 я вам даю половину.
То якщо хочеш, щоб купити, правило, то скільки дати? 10. Цей тракторець 2006 року. Була 82-ка, моста свиснули, поставили простого. Ціна його 8 тисяч. Така 80-очка, 6 тисяч. 82-ка велика кабіна, 6400. Такий також 6400.
Кажуть, питав, кажуть,
Такий 3600. 2800. Дві сороківочки такі є по 2000. Сівалочки є такі. Такі по 24 500, такі більші. Ті менші по 18 500. Прицепчик такий самосвальний. Колеса 15 УАЗовські. Запаска є, документи. 1600 доларів. Самосвальний. Прицепчик в ідеальному стані. Картоплекопалки, плужки, дискова борона до Т-40, оприскувачі, гноєрозкидачі. О, там в коментах, до речі, коментаторі наподобі міська Штиби. Місько Штиба то нас там переважає абсолютно всіх коментаторів. Він там дуже сильно коментував. Зараз бідолаха на дно заліг на трошки. Боїться, щоб йому пальці в двері не зажали. От. Дивіться, бачите, який красень приїхав. Грузи, звісно, ми звідси заберемо. Зроблений такий тракторець 4200. А в такому стані, як є, він повністю заводиться, справний. За 3200 маєте 1000 доларів економити. То для тих експертів, коментаторів, які хочуть тракторця, так як він є. Купляєш і собі сам його культуруєш. Технічно повністю справний. Такий дракончик є. 200 разом з навісним. Кун на Т-25. 1500 доларів.
Приїхало трошки плужків трьохкорпусних. Картоплекопалочка така маленька, акуратна. 14 тисяч гривень. Така велика є. Та велика буде 17 тисяч. Косілочка. Косілочка 700 доларів. Два круга є по 8 тисяч. Карет є багато до Т-25. 200 доларів, 300, 500, як яка. Оця швирялочка, швирялка 9 тисяч. Така копалочка 30 тисяч. Дискова борона на 12 тарілок, на 3 стойки з катком 52 тисячі. Такий культиватор 10 тисяч до сороківки. Мульчер. Мульчер 8 тисяч. Такий плужочок 200 доларів. Така є. Косілочка 800 доларів. Ну і тут плужки у нас до вибору, до кольору. Хочеш дешевший, хочеш дорожчий. Хочеш під реставрацію, хочеш готовий. Сівалочка Фіона 2 метра, 1100 доларів. Трьохкорпусний на високій стійці, хоч на низькій. Така є сажалочка. Була ціна 19 500, зараз 18 500. Лопата для снігу. Така до Т-40. 6 тисяч гривень така лопата буде коштувати. Такий маємо тельфер, може кому потрібен. Тельфер вже нам не потрібен, маємо погрузчика. Тельфер за 15 тисяч віддам. Такий плужочок буде 6 тисяч. Тут треба трошки переварити. Неправильно приварили. Є сонечка, є мульчер, є такий плужочок польський бометовський 24 тисячі. Гноєрозкидач 3200.
Вісімдесяточка є хороша. За 4500 на хорошій резині. На дозаторі, пускач на стартері. Япончик є. Япончик на віддачу 4300. Акумулятора поставили на зарядку. Моторчик трьохциліндровий. Ціну знижену, бо треба бабла. З передком япончик. Питань по ньому немає абсолютно ніяких. Така 25-очка приїхала. Красива. З Польщі. Нічого їй не бракує. Абсолютно все справне. Ціна її 4800 на віддачу. Також у нас є багато запчастин, всяких різних, бортові, коробки, передки. МТЗончик такий 3500, юмзик 3700, 3900, 4, 25-очка 2200, задній юмзик 1700, синенький 2000, 82 8200, цей дракон 3000, цей 5200, 5200, 4600, 4300, ця 25-ка дорога, вона 7000, це 4 Веюто і такий дракошик 3600, Лужонг 9. Тракторець 18-го року, повністю справний, життя трохи бачив, але він повністю робочий.
Там ще один.